Чого ти примахався до тих фермерів? Що не відео, то камінь в їх огород. Я десять років працюю з фермерами, десять. У мене три напрямка, які були створені для підтримки фермерів. Дивіться, я займаюся експортом сільхозпродукції. Будь ласка, ще один трейдер, який зможе давати вам ціну. Вибирайте, в кого кращі умови, в кого краща ціна, е, тому продавайте. Потім переробка соняшника в олію, те ж саме. Е, переробки є багато, вибери ту, яка тобі найближча, яка підходить, яка по ціні, ще й олію можеш забрати. Третє – це перевезення. Те ж саме, з точки А в точку Б тобі треба перевезти зерно. Будь ласка, вибери компанію, яка буде надійна, в якої є репутація, яка буде адекватна по цінам. Все три напрямка для фермера. Я записав два відео. Перше, де я розповів про співпрацю з фермером, який не дотримується слова, який підписується з декількома компаній одночасно, підписується. Я не кажу за готівку, я говорю за перерахунок. Підписався, виконай зобов'язання. А не сьогодні підписався з одним, завтра другим, післязавтра третім, бо ціни піднялись, потім ціни впали, ти вернувся знов до першого. Ні, з такими фермерами їх одиниці. Е, і з такими фермерами не, е, ми, наприклад, абсолютно не хочемо працювати. Тому було записано таке відео, і ми розповіли про таких фермерів. Е, друге відео було записане е, про фермера, який написав: та фермер – це пуп землі, і без нього людство і планета зупиниться. Ну, я так не вважаю абсолютно, тому що якщо у фермера, наприклад, забрати, не знаю, там, транспорт, щоб він не зміг достати, ну, перевізників забере з ринку, от він тепер не зможе з точки А в точку Б перевезти зерно, що він зробить? Та правильно, стане і купить машини і почне перевозити. Забере в нього виробників насіння, що він зробить? Сам виростить. Забере в нього техніку, виробнику, виробників техніки. Ну що він зробить? Ну те ж саме, він там стане і повернеться до минулих років, як було колись там чуть не вручну це все робити, або там дідовським методом. Забери трейдерів, переробки з ринку, що він зробить? Ну, сам буде експортувати або сам буде переробляти. Все заміняється. Забери фермера з ринку, що буде? Станемо і самі виростемо. Ну, якщо не він, значить хтось інший. Ну, подивіться, це не проблема, якщо хтось вийде з ринку. На мою думку, якщо ти в цій цепочці агро, ти маєш адекватним бути на ринку для всіх, для своїх партнерів. Тому що фермер для мене в першу чергу партнер. Я заробляю з ним, він заробляє зі мною. Я йому даю можливість гарно, по гарній ціні продати. Я йому даю можливість е- вибрати на ринку, кому продати. Продати мені, може в мене найкраща ціна, може в мене хренова, щоб інший продав. Щоб не було цих домовленостей на ринку, щоб всі домовились, три покупця на ринку, вони домовились між собою і купляють дешево. Не буде такого при такій кількості. Те ж саме про перевезення, про виробництво. Тому я всіх десять років за фермера, для того, щоб він розвивався. Я для цього і TikTok створив, для того, щоб більше інформації доносити фермеру. Подивіться, скільки відео я засняв тільки про якісь компенсації, які стосуються фермерів. У мене все для фермера, там, ну, контент у мене максимально для фермера. Тому, якщо ви побачили просто два відео, то, звичайно, з цих двох відео можна зрозуміти, блін, він доклупується до фермерів. А якщо ви побачите ще там вісім-десять тисяч моїх <laughs> відео, то ви скажете, а, чувак реально про агро, про фермерів і все робить для того, щоб вони розвивалися. Так що уважно дивіться контент.